Вихідними на навчально-тренувальній базі «Динамо» у Конча-Заспі відбувся перший дитячий футбольний турнір «Кубок пам'яті тренерів-ветеранів ДЮФШ «Динамо Київ». У змаганнях брали участь діти 2005 року народження.
Это идея нашей школы увековечить тех наших заслуженных тренеров, которые работали долгое время в нашей школе, воспитали многих высококлассных игроков. И естественно, что наша школа их помнит, чтит, и также дети должны знать своих тренеров, которые были в нашей школе.
На поле критого манежу Конча-Заспи вийшли 8 команд: Львівські Карпати, Барса з Сум, Одеський Чорноморець, Київська Зміна, Діназ з Вишгорода, ДЮСШ Ужгород та дві динамівські команди. Змагання проходили у двох групах, за підсумками яких відбулись фінальні матчі. Восьме місце зайняли Карпати, сьомим став Діназ, у поєдинку за п'яте-шосте місця Чорноморець обіграв Зміну. У матчі за бронзу зустрілися друга команда київського «Динамо» та сумська «Барса». У такому віці діти грають на полі розміром 40 на 60 метрів з вісьмома польовими гравцями та голкіпером. Незважаючи на товариський статус турніру, у грі немає місця для компромісів. Багато боротьби, фолів і навіть лікарям доводиться вибігати на поле. У перерві маленькі футболісти зовсім по-дорослому вислуховують настанову тренера. І тільки юні арбітри дозволили собі розслабитися. За підтримки своїх вболівальників на домашньому полі «Динамо-2» обіграло «Барсу» і здобуло бронзу.
Это учеба для детей, и для меня очень хорошая формация, как строить дальше команду, потому что команда строится, значит, и те ребята, которые как себя проявили, мне известно. Кто-то с хорошей стороны, кто-то с плохой стороны. Будем дальше работать, будем строить команду.
У фінальному матчі вже першій команді «Динамо» протистояли футболісти Ужгородського ДЮСШ. Закарпатський тренер Василь Орос привіз на турнір найменшу кількість гравців, але вони створили справжню сенсацію, перемігши у фіналі з рахунком 2-0. Ужгородці витримали під численними атаками киян, забивши двічі у контратаках.
«Динамо» зібрало от самі сильні команди, думаю, з України. І турнір дуже проведений на високому рівні. Організація просто викликає таку білу завість, чесно кажучи, бо я сам займаюся десь організацією турнірів. Я дуже дякую тренеру Величко Сергію, що він мене запросив на цей турнір. Дякую Шпакову Сан Саничу, що він тут був. Дякую за можливість спілкуватися з З Мунтяном, з Бібою, з Хмельницьким. Я ніколи їх не обнімав. Зараз перший раз я довгих років їм життя, і хай вони приходять на всі дитячі турніри, радують діти. Це наша історія. Я дуже вдячний, що я тут знаходжуся і що я маю можливість це робити.
Нагороджували учасників турніру динамівські легенди. Відзнаку «Футбольний м'яч» та настанову від Володимира Мунтяна отримав найкращий бомбардир турніру динамівець Артем Грохольський. Від Андрія Біби отримав призи найкращий гравець Артем Мушак з Ужгорода. Без пам'ятної медалі не залишився жоден учасник турніру. І, можливо, для когось саме ця медаль стане стимулом продовжувати працювати і стати професійним футболістом.